Сьогодні тема нашого уроку – генетичні зв'язки між класами неорганічних сполук. І треба здійснити ось таке перетворення. Кожна стрілочка – це хімічне рівняння. Перше, це у нас є кальцій, а треба, щоб утворився кальцій OH двічі. Коли ви пишете вже якісь речовини, ви повинні чітко визначати, що перед вами. Тобто не просто кальцій, а що кальцій – це проста речовина, метал. Кальцій OH двічі – це основа. Якщо більш детально, то розчинна основа луг. Тобто нам треба з металічного елемента утворити луг. Металічні елементи, які утворюють саме луги, вони будуть взаємодіяти з водою. Тобто сюди відноситься не лише кальцій. Давайте я нагадаю, які металічні елементи утворюють луги. Це літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, кальцій, стронцій, барій, радій. Будуть взаємодіяти з водою, будуть утворюватись луги, і їх оксиди будуть взаємодіяти з водою, будуть утворюватись луги. Єдина відмінність, що коли метал взаємодіє з водою, то утворюється луг і ще виділяється водень H2. Тому що коли ми оксид додаємо до води, просто утворюється луг. Ця схема, значить, вона підходить для усіх металічних елементів, що я щойно назвала. І тепер <clears throat> нам треба поставити коефіцієнти. Ну, ось тут подвоїти, і все буде готово. Наступне хімічне рівняння. У нас є кальцій OH двічі. Нам треба утворити кальцій хлор 2. Це основа, це сіль. А я нагадаю, що будь-яка основа буде взаємодіяти з будь-якою кислотою і буде утворювати сіль. Тобто в нас з'явився тут новий хімічний елемент хлор, тому треба взяти кислоту H-хлор. Або, наприклад, ви просто так подумали, якщо додати H-хлор, то перевіряйте ось так, основа з кислотою взаємодіє. Значить, реакція відбувається, ще виділяється вода. Так. Ну, тут валентності стоять, то тут вже готова формула солі, треба урівняти. Я бачу ось так, починаємо з металу, ну кальцій тут 1,1, хлора 1, а після дорівнює 2. Тобто я ставлю сюди двієчку. Гідрогена тепер 2 і 2, 4. Ставлю сюди двієчку 4, 2 оксигена, 2 оксигена. Готово. Наступне рівняння кальцій, хлор 2. Це сіль.
Кальцій СО3 – це теж сіль. І ось тут давайте згадувати, з чим буде взаємодіяти сіль. Сіль взаємодіє з лугами, але там тут він не підійде, тому що луг складається з металу, OH групи тут кальцій взятий ось з солі, OH групи тут немає, тобто не підходить. Солі взаємодіють з кислотами, але якщо утворюється газ або осад. <clears throat> Ну і ще <clears throat> там така властивість, що саме з кислотами сильнішої кислоти. Тут давайте ще властивість згадаємо. Солі взаємодіють між собою, якщо це дві розчинні солі, і утворюється нерозчинна сіль. Кальцій хлор 2. Ну, от що б я краще підібрала, наприклад. Спочатку перевіримо кальцій хлор, розчинна сіль. Розчинна сіль. Кальцій СО3. Кальцій СО3, нерозчинна сіль. Тобто нам треба підібрати просто ще одну розчинну сіль, яка буде містити СО3, бо в нас ось з'явився нова частинка СО3. Давайте глянемо. СО3. Ну, от можемо взяти сіль із калієм, з натрієм. Це буде розчинна сіль. Наприклад, натрій СО3, валентність натрія 1. Я ставлю валентності, бо тут я складаю формулу. Якщо ось тут я переписую готові, то тут я сама її підібрала, то буде натрій 2 СО3. Якщо ось так реакцію обміну зробити, виходить кальцій СО3 і плюс ще натрій хлор. Натрій хлор валентність 1, 1, тому так і залишається, лише для урівняння треба сюди двієчку. Я нагадаю, що це властивість, що дві розчинні солі взаємодіють між собою, якщо утворюється нерозчинна сіль. А в нас ось одна була розчинна сіль, утворилась нерозчинна сіль. Треба було просто підібрати розчинну сіль іншу. <clears throat> Четверте рівняння. А четверте рівняння в нас є кальцій СО3, а утворився кальцій О. Це реакція розпаду. Деякі солі розпадаються при нагріванні і утворюється кальцій О. Ну і залишиться, якщо забрати від кальцій СО3 кальцій О. Кальцій відняти кальцій не залишиться кальція, 3 оксигена відняти 1 оксиген, залишиться 2 оксигена, тобто буде вуглекислий газ СО2.
Ось так сіль розпалась на дві частини при нагріванні. І цю реакцію просто треба пам'ятати. Наступне п'яте. У вас є кальцій О. Вам треба отримати кальцій НО3 двічі. Ну, дивіться, чи можна сюди кислоту нітратну додати? Ось я напишу, а ми потім подумаємо. Кислоти взаємодіють з оксидами металічних елементів. Тобто підходить, бо кальцій – це метал, значить реакція буде відбуватися. Виходить кальцій НО3 двічі, якщо валентності поставити, і вийде H2O. Для урівняння кальцій 1, кальцій 1, НО3 двічі, зробимо і тут двічі, 2 гідрогена, 2 гідрогена, оксигена 1 і 6, 7, 6 і 1, 7. Ми продовжуємо далі. Я хочу вам показати ось такого типу перетворення. Перетворення можуть бути формули, а можуть бути навіть словами просто якісь, це не хімічні, не формули хімічних речовин названі, а просто ось так по класам. Характеристика речовини, яку ми повинні отримати. Тобто не метал і кислотний оксид. Для того, щоб зорієнтуватись, нам треба зрозуміти ось кислотний оксид, вибрати якийсь кислотний оксид. Згадаємо кислотні оксиди. Зараз. Ось у Григоровича є така дуже хороша схема. Значить, кислотний оксид і відповідна кислота. Ну, єдине, тут ми не можемо вибрати силіцію 2, бо у нас указано, що треба буде в результаті отримати розчинну кислоту, а із силіцію 2 ми можемо отримати силікатну кислоту, єдина нерозчинна кислота. А так ми можемо обрати будь-який з цих. Давайте ми оберемо, наприклад, N2O5. Чи давайте фосфор. Фосфор він буде таке перетворення. Ось у нас фосфор просто не метал, і ми отримаємо кислотний оксид P2O5.
Не метал. Фосфор – це проста речовина. Для того, щоб з простої речовини отримати оксид з будь-якої простої, це буде метал чи не метал, ми повинні додати кисень. <clears throat> Це буде у нас перше хімічне рівняння. Ось 1, 2, 3. Тобто додаємо кисень, але треба урівняти. Ну, відразу я скажу, що до дорівнює оксигена 2 після дорівнює 5. У нас парне і непарне число, ми з непарного повинні зробити парне, тобто подвоїти. Ми подвоїли, стало 4 фосфора, поставили сюди 4 фосфора і сюди п'ятірочку, щоб урівняти 10 оксигенів і тут 10 оксигенів. Готово. А далі друге. Нагадаю, що кислотний оксид, коли взаємодіє з водою, утворюється кислота, крім силіцію 2. Можете собі якось позначати, силіцію 2 – це пісок, і він з водою не взаємодіє. А так усі оксиди взаємодіють. Чому я його й не брала? P2O5 треба додати воду H2O, і утвориться розчинна кислота H3PO4. Можна метафосфатну, вона утворюється, коли недостатньо води, а частіше утворюється ортофосфатна, бо ми наливаємо завжди води побільше. Два фосфора, тут один фосфор, тому я поставлю сюди двієчку. Тепер гідрогена 6, поставлю сюди трієчку, зроблю 6. І оксигенів порахуємо 5 і 3 – 8, тут 2 помножити на 4 – 8. Ортофосфатна кислота – це розчинна сіль. Третє рівняння буде таке. Ой, кажу розчинна кислота. H3PO4 дорівнює. Я вже забігаючи наперед, нам треба отримати сіль. У нас є кислота. Як з кислоти отримати сіль? Я нагадаю таку властивість, що коли кислота взаємодіє з основою, утворюється сіль. Тому беремо найпростішу основу натрій OH, наприклад, вона найпоширеніша. Реакція обміну пишемо натрій ПО4 додати воду H2O. У натрія валентність 1, він знаходиться в першій групі. ПО4 – це кислотний залишок ортофосфатної кислоти, тут 3 гідрогена, значить ПО4 має валентність 3. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 1 і на 3, це 3. 3 поділити на 1 буде 3. 3 поділити на 3 буде 1, ми не пишемо. <clears throat> Я ось це найменше спільне кратне витру, бо тут і так багато цифр. Тепер далі.
Треба урівняти 3 натрія. Зроблю тут 3 натрія, фосфор 1, фосфор 1, 3 гідрогена і тут 3 гідрогена 6. Зроблю тут 6 гідрогенів, поставлю трієчку. Перераховую оксигени 4 і 3. Тут також 4 і 3, все добре. Дивимось далі. Ось наступний тип перетворення. У вас уже тут, як наче більше пов'язаний з життям, але мені такий тип перетворення найбільше подобається, тому що ви бачите речовини на власні очі, але ж треба і згадати, які ж у них формули. Наприклад, сірка – це проста речовина. Щось із сіркою відбувається і утворюється газ СО2. Ось тут підсказочка така. Це я вставила СО2, хоча можна було здогадатися, взагалі нічого не підписувати. Я вам підписала. Далі написано кислотний дощ. Це в одну сторону пішла реакція, а далі з СО2 відбулися перетворення. Доокиснився СО2, утворилася СО3, яка провзаємодіяла з водою, щось утворилося. І з цього треба утворити мідний купорос. Давайте з вами ці всі речовини, що зараз описані, вони навколо нас. Тому, звичайно, ось це перетворення, воно трішечки нас показує нам, що ми не тільки хімію знаємо в зошиті, а що речовини навколо нас, з якими ми контактуємо. Сірку добувають взагалі біля діючих вулканів. Сірка, хімічний елемент, має просто сульфур, S ми пишемо. Для того, щоб вона перетворилася в СО2, вона може провзаємодіяти з киснем. Це може бути реакція горіння. Тут дуже проста реакція. Сірка плюс кисень буде СО2. Це такий газ, який, до речі, і біля вулканів виділяється також. Цей газ, якщо ми візьмемо, знову схема не метал, який провзаємодіяв з киснем, утворився оксид. Але тепер нам важливо, що це кислотний оксид, з якого утвориться кислотний дощ. Що це означає? Тобто СО2 потрапляє у повітря. Ось, наприклад, дуже часто внаслідок роботи заводів або може бути статися якась аварія чи фільтр пошкоджено, виділяється цей СО2.
Він виділяється в повітря, ми ж згадаємо, що кислотні оксиди взаємодіють з водою. У повітрі є вода, водяна пара, в хмаринках є вода, СО2 – це газ, він піднімається високо, взаємодіє з водою, сполучається і утворюється кислота H2, ой, H2SO3, <clears throat> яка якраз разом із водою випадає в вигляді кислотного дощу. Тому так і ми і назвали. І далі інша пішла в іншу сторону хімічне перетворення. СО2, воно може доокиснитись, тобто провзаємодіяти ще з киснем далі і утвориться СО3. <clears throat> Тут треба тільки урівняти 2 і 2, 4 оксигени – це парне число, 3 непарне, ми з непарного робимо парне, тобто подвоюємо. І 2 сульфура зробили, тому і тут подвоюємо. Тепер у нас 2 помножити на 2, 4 оксигена і ще 2, 6. І тут так само 2 помножити на 3, 6 оксигенів. Все добре. Ідемо далі. Тільки зверніть увагу, що, наприклад, із сірки не вийде відразу СО3, якщо ви просто напишете плюс О2 дорівнює СО3. Такого не можна писати. Ось бачите, ось такий перехід. Спочатку утворюється СО2, потім СО3. Його так, до речі, і в лабораторії доокиснюють. Далі СО3 – це теж кислотний оксид, але СО3 має інший агрегатний стан. Якщо це газ, то СО3 – це кристали, які при температурі плюс 17 градусів за Цельсієм перетворюються в рідину. Тобто це інша речовина, але також провзаємодіявши з водою, бо це кислотний оксид, утворюється кислота сульфатна H2SO4. Це, до речі, ось такий спосіб утворення сульфатної кислоти, бо вона нам необхідна для багатьох хімічних реакцій. Так, і далі мідний купорос – це речовина, яка продається за дешево дуже, але це цінний реактив. Ми його дуже багато разів використовували при вивченні класів неорганічних сполук, а виявляється, він ось такий, продається для оброблення рослин. З нього можна виростити кристали. Ми дивилися з вами дуже гарні блакитні кристали. А що ж таке мідний купорос? Ну, взагалі, це кристалогідрат, але тут мається на увазі саме оця сіль.
У нас є сульфатна кислота H2SO4, а нам треба отримати купрум SO4. Що треба додати? Ну, ось, наприклад, просто купрум ми не можемо додати, бо за ряд активності металів, якщо подивитися, то купрум – це неактивний метал. Ось він знаходиться після водню, а метали взаємодіють з кислотами лише ось ці рожеві до водню. Тобто купрум не підходить. Купрум – оксид. Чи взаємодіє з кислотою? Так. Кислоти взаємодіють з оксидами металічних елементів. Тут може бути купрум-оксид, тут може бути основа, бо кислота з будь-якою основою взаємодіє. Тобто тут я напишу декілька варіантів. Купрум О, купрум OH двічі, тому що кислоти взаємодіють з основами. І тут, ну, якщо підібрати H2 кислотою, ну тут вже можна підібрати сіль, але це складніше, тому що кислоти взаємодіють з солями, якщо утворюється газ або осад. Ось ця сіль вже не дає нам осад, вона розчинна, тобто треба підібрати якусь сіль, яка могла би дати нам газ. От давайте якраз я вже трішечки підібрала, наприклад, кальцій СО3. Це сіль. І візьмемо кальцій СО3. Кажу, кальцій, не те підібрала, почекайте, треба ж з купрумом щось. Треба подивитися, купрум, щоб така сіль існувала. Ось з купрумом СО3 не існує, і тут не існує, тобто ні, не вийде нас підібрати. Купрум С можемо підібрати. Давайте спробуємо. Ну, от, наприклад, звичайно, вам дуже було би складно таку сіль підібрати, бо треба заздалегідь знати ці властивості. Тому ви ось можете вибрати ось ці два варіанти. Просто я хочу вам нагадати властивість купрум С. Так, бачимо, утворилась купрум СО4, а іще утвориться H2S.
Кислота, яка летка, дуже легко перетворюється в газ, а якщо є газ, значить реакція відбувається. Бо я нагадаю, що кислоти взаємодіють з солями, якщо утворюється газ або осад. Так, і у нас тут нічого не треба, так воно по валентностям все і урівнювати не треба.